Це такі основні процеси, які потрібно налаштувати для того, щоб ваш бізнес працював. І думаю, кожен з вас вже знає, що от це потрібно зробити. Товарний бізнес, погодьтеся, це от реально найпростіша бізнес-модель, яка от працювала тисячу років назад, буде працювати ще тисячу років по тому. Там то сьогодні трендове, сьогодні то трендове, завтра буде ще інша ніша трендова. Ну, от товарний бізнес — це от така штука, ну, от яка працювала, мені здається, завжди. Так запускається більшість бізнесів, стартапів. Ніхто не робить одразу ідеально. Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, як запустити магазин з початку, з нуля. Ми поговоримо про те, на чому краще зосередитись новачку, коли ви тільки починаєте. Ми поговоримо про те, як робити продажі спочатку і що таке MVP. Я розкажу, що це, для чого це потрібно. Не лякайтесь, це слово може бути незрозуміло для вас, але ми про це все поговоримо сьогодні. І я думаю, тут вже всі знають, що для того, щоб мати хороший, успішний товарний бізнес, вам потрібно такі етапи пройти: пошук ніші, пошук постачальника, упаковка профілю, налаштування реклами і масштабування. Це такі основні процеси, які потрібно налаштувати для того, щоб ваш бізнес працював. І думаю, кожен з вас вже знає, що от це потрібно зробити. Сьогодні ми поговоримо не про це. Ми поговоримо про вашу стратегію, як почати працювати, на чому потрібно зосередити увагу і як на старті швидше вийти на якийсь певний результат. Насправді, товарний бізнес, погодьтеся, це от реально найпростіша бізнес-модель, яка от працювала тисячу років назад, буде працювати ще тисячу років по тому. І, в принципі, вона завжди актуальна, завжди от просто працює. І це та бізнес-модель, з якої я от рекомендую починати всім от просто новачкам або навіть людям, які вже мають якийсь капітал і хочуть там, типу, його примножити, хочуть перше познайомитись з бізнесом, хочуть розпочати свій бізнес і так далі. Це найкраща от реально бізнес-модель. Крипта — це складно, це незрозуміло. От ви не можете керувати там своїм доходом. Сьогодні там <laughs> біткоін виріс, завтра він впав, і ці качелі відбуваються постійно. А звичайно, хтось там на цьому по-любому заробляє і заробляє великі кошти. Ну от якщо у вас особливо немає бюджету на старт, то я б не рекомендував з цього починати, тому що це складно, незрозуміло і краще освоїти просту бізнес-модель спочатку, потім вже там інвестуйте потрохи з вашого доходу в крипту. Коли ви вже заробляєте хоча б 5-10 тисяч доларів з товарного бізнесу, ви можете починати розбиратися вже в крипті. І це буде хороша така ваша стратегія. Що ще є? Є от різні професії, там типу SMM, таргет, все, що зв'язане з онлайном. Це от, ну, по суті, це також наймана робота. Ви все одно будете працювати на інших людей, і для мене це завжди було трошки таким великим мінусом. А товарний бізнес в цьому плані, він набагато там кращий, тому що ви все одно самі працюєте на себе, ви самі регулюєте свій дохід, і, ну, це набагато простіше, як на мене.
Також є ще багато дуже різних таких трендових ніш, я вже от зараз не згадаю, але просто дуже багато з'являється постійно. Там то сьогодні трендове, сьогодні то трендове, завтра буде ще інша ніша трендова. Ну, от товарний бізнес – це от така штука, ну, от яка працювала, мені здається, завжди. І от завжди буде працювати, і вона завжди актуальна. Міняються просто підходи і інструменти, але от воно завжди буде так працювати. І на цьому завжди робилися великі гроші. Зараз поговоримо про вашу стратегію розвитку, коли ви тільки починаєте, на чому вам потрібно зосередити свою увагу. Звичайно, важливий кожен от етап, який я наголосив, ну, без цього воно не буде продаватися, але на старті, коли ви тільки починаєте, зосередьте всю свою увагу на тому, щоб отримати продажі, на тому, щоб залучати клієнтів, на розумінні маркетингу, як це все. Я про це неодноразово говорю, повторюю, але це, власне, дасть вам найбільший результат. Звичайно, потрібен хороший товар, хороший продукт, хороша ніша. Вам потрібно, ну, нормально упакувати хоча б профіль, але найбільшу увагу зосередьте на тому, щоб отримувати одразу продажі. Благо, зараз є той же самий дропшипінг, який дозволяє абсолютно легко нам це зробити, не заморозити кошти в товарі, почати одразу інвестувати там якісь свої ресурси, кошти, час в залучення клієнтів. Є там навіть різні безкоштовні методи залучення клієнтів. І навчіться просто отримувати клієнтів з інтернету, і це буде найкращим просто навиком, який ви можете тільки отримати. І на основі цього, коли ви вже вийдете на стабільні замовлення, на стабільні продажі, тоді вже там починаєте докручувати різні такі процеси. Є таке поняття, як MVP. Це тут десь у вас вискочить <laughs> розшифровка, що це таке. Це мінімально життєздатний продукт, якщо своїми словами. Так запускається більшість бізнесів, стартапів. Ніхто не робить одразу ідеально, ніхто не наймає величезні, ну, звичайно, люди, в яких там, типу, прям величезні бюджети, то так, якщо це бюджет бізнесу якогось там, типу, $1 мільйон, то, ну, звичайно, там все, ніхто <laughs> не робить спочатку Instagram-магазин, а потім розширяється. Там, звичайно, зовсім інший підхід, зовсім інші ризики і так далі. Ну, от більшість таких, типу, менших бізнесів, вони запускаються таким чином. Вони спочатку робиться мінімально життєздатний продукт, продукт, який можна вже продавати, який можна вже показати людям, який вже можуть купити, а тоді він докручується. Якщо ви от запустили цей продукт, побачили, що він продається, побачили, що він потрібен вашій цільовій аудиторії, тоді ви вже починаєте, коли продаєте вже, вийшли на стабільне замовлення, починаєте докручувати, допрацьовувати, покращувати і допилювати в цілому цей продукт. І так запускаються всі. І я так навчаю на навчанні, як зробити мінімально життєздатний продукт, щоб люди могли його купляти. Ви зосередились на продажах, всі свої ресурси на продажі зосередили, і за рахунок цього ви будете заробляти. За рахунок цього Ви зможете нормально продавати, і тоді вже потім ви подокручуєте ці всі моменти, профіль, постачальники, контент, рекламу, ви вже це все, ну, реклама це якраз <laughs> входить в продажі в основному, тому з цим вам потрібно розібратися прям ідеально. По такій схемі з MVP запускався і мій бренд одягу. Давайте розкажу коротку історію, як ми його запускали. Почалось повномасштабне вторгнення, другий місяць повномасштабного вторгнення. Я на той момент продав свій попередній бізнес після Нового року, наскільки пам'ятаю, або до Нового року. І я хотів от чимось зайнятися. І я відкрив бізнес в той час, коли всі закривалися. Я зрозумів, що я не хочу сидіти на місці, це моя справа, якою я горю. І я відкрив бізнес. Яким чином ми зробили? Ми знайшли десь першу партію одягу, закупили мінімальну кількість, нанесли на цей одяг вишивку, вишили першу партію, маленьку, мінімально вклали туди мінімально грошей, запустили, за один день створили Instagram-магазин, упакували, відфотографували, відзняли, запустили, подивилися, що воно продається, воно почало продаватися, ми вже далі від цього відштовхувалися. У нас не було жодного виробництва. Зараз у нас є власне виробництво одягу, і ми виготовляємо його. Но до того у нас не було власного виробництва. Ми просто знайшли якісь ательє, знайшли якихось підрядників, там за мінімальну суму, за 30 гривень, здається, нанесли вишивку і таким чином почали продавати. Таким чином ми запустили цей бренд, і він функціонує досить успішно і досі, і буде далі функціонувати, і цей бізнес розвивається і постійно буде розвиватися. І от з мінімальними просто зусиллями, мінімальними коштами ми протестували нішу, зрозуміли, що от вона працює, і далі почали докручувати. І такою стратегією найкраще вам якраз починати. І от, власне, оцей мій кейс, це є чудовим підтвердженням того, що так воно працює, і так воно працює дуже круто. Також величезна кількість моїх учнів таким чином запускається. Ви можете побачити у мене в Інстаграмі, закріплених в актуальних історіях. Ми записували дуже багато кейсів з учнями, і всі плюс-мінус запускаються по такій же схемі. Звичайно, є люди, які приходять вже з результатом, вже з досвідом, ми просто масштабуємо, покращимо ці результати. Але от новачки в основному запускаються вони так, і ці всі кейси, це, власне, по такій стратегії вони запущені. Тому це універсальна стратегія, користуйтеся і будете мати класні результати. Давайте зафіксуємо. Базово розбираємося з усіма процесами і фокусуємо свою увагу на продажах, на залученні клієнтів, на маркетингу. І тоді у вас будуть класні результати. І як же залучати клієнтів? Я думаю, що спитаєте ви. Насправді, це неможливо вмістити в одне якесь відео. Це ціла наука, і я цю науку вивчаю вже 4 роки. І цьому потрібно навчатися на якісних навчаннях, якісних курсах, на практиці, на книгах. І це все потрібно робити разом. Це не можна робити окремо тільки книги без практики, чи тільки навчання без книг і практики. Це все потрібно робити в комплексі, вивчати це, і тоді ви будете розуміти і зможете залучати якісно клієнтів.
От така база, основа маркетингу, яку можна тільки вмістити умовно в два речення, це вам потрібно розуміти болі, потреби ваших клієнтів, і ваш товар, він повинен або закривати ці болі, потреби ваших клієнтів, або викликати якусь емоцію. І це в основному от така прям база маркетингу. Якщо ви розумієте, як допомагати людям, які товари будуть вирішувати ці їхні проблеми, то у вас буде це все добре працювати. Це, звичайно, так дуже-дуже я старався скоротити, але десь воно плюс-мінус так і працює. Тому вивчайте маркетинг, будуйте стабільний товарний бізнес, і у вас будуть класні результати, ви будете багато заробляти і будете собі дозволяти те, що раніше не дозволяли. Дякую всім за перегляд. Якщо вам зайшло це відео, якщо воно було корисним, підписуйтесь, ставте лайк, <laughs> пишіть коментарі, я буду все читати, буде дуже цікаво. І сподіваюся, після цього відео хтось зробить собі правильні висновки і почне працювати над створенням якогось свого бізнесу. І я впевнений, у вас все буде круто і все вийде. Дякую всім за перегляд, всім гарних продаж.